Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні у гості до нас завітав зайчик тато, який назбирав повний мішок вітамінів, запасів на зиму.
Радий вас усіх вітати. Ось і мішечок мій, повний різних вітамінів.
А ви, дітки, чули щось про вітаміни? Не хвилюйтесь, зараз я вам розповім, де живуть вітаміни та за що відповідають.
Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін В. Він не один, а їх щонайменше шість різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін В знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житньому хлібі, молоці та багато інших продуктів. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціями, захищає від застуди. Багаті на вітамін С лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі.
Давай, зайчику, подивимось, що у тебе у мішечку є.
Ой, пустий, розгубив усе. Що ж я додому принесу? Сім'ю чим годувати взимку буду.
Не хвилюйся, зайчик тато, ми тобі з малятами допоможемо. Хочеш у дорогу?
Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд.
Ось галявина у нас багата на фрукти та овочі, в яких живуть вітаміни, а які, думаю, малята, ви запам'ятали. Ну що, давайте допоможемо зайчикові татові зібрати запаси на зиму та розкласти на тарілочки. Яблуко червоного кольору – фрукт. Морква – овоч. Груша – фрукт. Помідор – овоч. Яблуко зеленого кольору – фрукт.
Буряк. Овоч.
Дякую за допомогу, мені вже час додому, до побачення.
Подивіться, діточки, зайчик тато залишив нам свій улюблений овоч, в якому живе вітамін А. І хоче вас всіх пригостити. До побачення, малята! Чекаю від вас ваш улюблений вітамінний гостинчик для зайчика.